Якщо ви хочете схуднути, але не можете відмовитись від піци, тоді обов'язково приготуйте її за цим рецептом. Я схудла на дванадцять кілограмів, мій чоловік на сорок сім. І так готуємо. На ніч заливаю нут, зранку його промиваю, додаю трішки води та солі. Усе гарненько блендерую. Свої пропорції я залишу в описі під відео. Далі на деко, застелене пергаментним папером, викладаю нутову суміш та розрівнюю гарненько ложкою. Та відправляю у розігріту духовку до ста дев'яноста градусів приблизно на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ось таким чином перевертаю основу. Нічого страшного, якщо вона трішки порветься. На смак це не впливає. І так далі переходжу до начинки. Беру томатний соус без цукру у складі, просто чисті томати. Додаю базилік сушений та легкий сир, у мене це моцарела. Також додаю консервований тунець у власному соку, можна замінити курячим філе. Та відправляю ще у духовку буквально на п'ять хвилин, щоб поплавився сирок. Нарізаю і додаю в кінці ще свіжої руколи. Чесно, виходить дуже смачно.